Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Таке, так гарно, так прекрасно квітнуть ці тюльпани, ці неймовірні, чарівні, чудесні і такі темні, аж чорні тюльпани, що неможливо їх не знімати. Але я собі думаю, чого в мене ось отак відстає мій план робіт, чому я ще не встигла прополоти, чому я ще не встигла підживити, полити і так далі. Бо тому що я знімаю відео <laughs> замість того, щоб це все робити. Але кажу, не можу не знімати, я вийшла робити, мала зараз поливати в даний момент. Підійшла до цих тюльпанів, а зараз якраз сонце вже ось ховається за горизонт. Ще воно дещо світить на якісь там частини, на дерева високі і їхню верхню частину попадає, потрапляє. Але сюди на квітник мені вже не потрапляє, а вже закрито хатами. І вони, от саме ці темні тюльпани, вони зараз в тій своїй барві, яку просто неможливо проігнорувати, неможливо попри неї пройти, щоб енний раз не зупинитись, не наклонитись, не обняти, не понюхати і так далі, і так далі. І вам не розхвалити. Все-таки дуже я рада, що їх придбала, дуже вартісні сорти. Як мінімум два, я в захопленні, в захваті і так далі, і так далі. Ось в кадрі Black Hero, махровий, вже фактично майже всі квіти розкрилися. Але я так припускаю, що, ще, що це ще не фінальна його стадія, не фінальний його вигляд. Найімовірніше, вона, ця квітка, цей тюльпан ще потрішечку буде відгортатись. Можливо, можливо, ні, але я так собі припускаю. Проте на завтра обіцяють грозу, досить таки сильну, і на післязавтра знов, тому не знаю, що після грози лишиться, але скажу так, сьогодні в нас яке число? друге травня, і сьогодні був знов заморозок. Взагалі-то не прогнозували ні на Львів, ні на біля Львова, ні на мою місцевість сільську, але в нас тут от до теми про прогнози і так далі. Навіть якесь там невеличке містечко чи невеличке селище, село, у мене взагалі село невеличке. Пишуть один прогноз погоди, але коли ми гуляємо, наприклад, вечірня прогулянка, і ми навіть самі відчуваємо, то, що у нас різниця є між там сусідськими хатами і нашим подвір'ям, бо є поняття таке, як низина, і відповідно в низині холодніше, морозніше. І от у нас так знову ж без обіцяного морозу, абсолютно ні, там три чи чотири на ніч навіть малювали, у нас був цілком заморозок, трава травою, але дуже видно на машині, на лобовому склі. От прямо чітко такий показник, що є заморозок. І Я до чого так довго клоню, що е, взагалі прогнозовані заморозки вже минули, навіть не прогнозовані заморозки, там був плюс один, ну хай, ми розуміли, що буде заморозок. Вони вже минули, але далі, попри якби повз прогнози, приходять і приходять все нові й нові, через особливості такі місцини, але ці тюльпани, які будуть в кадрі, які є в кадрі, як мінімум Black Hero, вони неймовірні, вони абсолютно не показують, що вони постраждали від заморозків, ані від попередніх, коли було дійсно, мабуть, і мінус три був мороз, морозець так гарнесенький такий підхопив. Е, видно, троянди попсуті деякі, видно деякі дерева, ну, полуниця, суниця, то само собою, бо воно вже все квітло. Е, чітко видно, що заморозок їх взяв, почорніли вони. А у тюльпани оці сорти е, просто прекрасні. Може, Може, тому що вони лишень посаджені. Я все-таки припускаю, і, будь ласка, підкажіть мені, висловіть свою думку на рахунок цього. Чи є таке, чи ні? Чи ви погоджуєтесь, чи у вас інша думка, чи ви теж таке спостерігали, або ж ні. Що тюльпани, от я купляю конкретно ці, це в пана Руслана Палюги. Це ж е, Голландія, імпорт, так. Відповідно, <coughs> перепрошую, ти їх купляєш, висаджуєш, а вони приїжджають з того господарства, де там вони вирощені, чи там з того розплідника, розсадника, з певними там характеристиками, не знаю, початково закладеним, чимось обробленим і так далі, і так далі. І потім вони на перший рік вони в нас найімовірніше просто буяють, сяють, квітуть і пахнуть, так? І навіть діляться. Я навіть показувала, що в мене от реально поділилися так прямо в цьому, в от одну цибулину я висаджувала, так і з тої одної вилізло дві, і навіть заквітло. І я дивувалась, як так може бути. Може бути. Ось така вона початкова ем, якість цих цибулин. Але, і відповідно, вони витримують морози, там, не знаю, вітри і так далі, і так далі. Ну, вітри вітрами, головне морози. Але на наступний рік, хай ми як їх викопуємо, обробляємо і так далі, вони вже можуть, є така ймовірність, що вони покажуть себе вже не так. Все-таки морози вони відчують, вплив їхній вони відчують, сніги на голову, на пуп'янки сформовані вони відчують, і вже буде воно не так. Тому, знову ж таки, це моя така думка, мої спостереження. Тому ця краса в мене перший рік, я її так хвалю, бо тому що вона зараз показує неймовірну прекрасність. Просто, от дивіться, як зараз я вгадала. Е, я ще полю, так, трішки комарі, може, кусатимуть, але я полю, але я не могла не показати і сама не зафіксувати для себе, яка це прекрасність. От який контраст, от в такій вже годині призахідній, зовсім скоро стане вже так сутінки, зараз ще нема сутінків, але камера трішечки підсвічує ніби як. Але загалом ні, колір вона не висвітлює, не викривляє, дуже видно гарно, що він темний, темнючий, він такий є. Звісно, коли на них світило сонце вдень, я хотіла знімати, то не те.
Е, так, видно колір, але він такий оксамитовий, виблискує, і, ну, ін-, інша тональність, так? А зараз він такий глибокого, насиченого, гарного, темнющого кольору, барви і просто прекрасний до спостереження, милування, насолоди і, відповідно, показувати вам. Що ж до мене, моїх планів і так далі. Так, а вже пан Палюга, Руслан Палюга відкрив сайт для замовлень, я вже собі придбала. Придбала ще цибулин оцього сорту Black Hero. Я буду точно цього року викопувати всі цибулини, так як і радить і Руслан в тому числі. Буду викопувати, буду їх просушувати, ну, по всіх тих рекомендаціях, буду точно замочувати їх в розчині фітоспорину, може триходерміну і так далі, і так далі. Ну і, відповідно, оскільки в мене тут не порахую так швидко, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, мало би бути десять, але деякі он, такі недорозвинені виявилися. От, відповідно, ну, не так і мало, а й не багато. Тому я докупила, і я знову ж посажу це полянкою восени, і от ті, той, так, ті цибулини, які я докупила Black Hero, я їх поєднаю з цими, і буде вже густіше і, мабуть, шедевральніше. Ну, це неймовірно, це неймовірно. Не знаю, які ще слова додати, щоб вам розказати, показати, але на мій смак, бо я, я впевнена, що не всім подобаються такі кольори в тюльпанах, хтось має інші смаки. Це нормально, абсолютно нормально. Завдяки таким різноманітним смакам нашим ми і бачимо такі чудові сади наших українців, такі, таке розмаїття, можемо собі щось почерпнути, можемо собі щось поєднати і так далі. Тому це дуже добре мати різні смаки. От, це був Black Hero тюльпан. Ходімте до Queen of Night, ще одна краса. Так, Queen of Night, вона ще раніше розквітла. І ви дивіться, ага, і там лопата Фіскарс. А ну, може, я зараз трішки її заберу, ту лопату, щоб вона так не псувала мені фон. Все-таки Queen of Night вартує королівських <laughs> кадрів. От, вона розквітла перша, ну, швидше, аніж Black Hero. Не найперша, це не є ранній тюльпан, ні, були в мене більш раннього квітування. От, але вона розквітла. І бачите, в неї пелюсток менше, вона напівмахрова, можна сказати. Ну, чи просто, я не знаю, як вважається в тюльпана, як, е, так, як трактується, чи це махровий, чи це напівмахровий. Підкажіть мені, як це правильно оцю Queen of Night трактувати і називати. Але хай як би не називали, все-таки в ній пелюсток однозначно і значно менше, аніж Black Hero. Але вона квітне і квітне і квітне. І знову ж морози, не морози, заморозки, не заморозки. Прекрасно. Зовсім не видно слідів псування. Ну, десь там були на якомусь відео, я знайшла, коли знімала, може, отут ось якісь цяточки, тут таке дуже поодиноке, там зовсім поодиноке псування. Але загалом, як на такий день, я не знаю, який це вже день, важко порахувати, мабуть, вже другий тиждень повний вона квітне. Сонце тут цілий день на неї пече.
Абсолютно від самого сходу сонця, від самого ранку і до заходу на неї сонце пече-пече, і південне, чи там полудневе сонце. Абсолютно вона отримує всі ті сонячні активності, так, променів сонячних. І темний колір, здавалось би, може по, там, впливатись, подразнюватись і так далі, набагато сильніше сонцем, але чарівно виглядає. Чарівно, чудово. Ну і так виглядає, як я не знаю, що там завтра з тим вітром і грозою, бо нам прислали навіть попередження, якийсь там рівень. От що та, можливо, це якось вплине, попсує, але загалом, ну, це прекрасність. Знову ж, я замовила, дозамовила саме цей сорт, буду збільшувати в себе, бо так, це є мої барви. Мої барви, мої форми. І ще дозамовила Salmon Dream, якщо не помиляюся, я бачила в одної знайомої своєї волі. Мені, мені так пригадується, що в неї я побачила, це теж такого типу квітка, теж, я так розумію, з тої серії, ну, принаймні такого вигляду вона там по, по формі квітки, по висоті, я думаю, і я так поєднаю, їх буде гарно. Бо тому що отут внизу, я вже згадала, це є Charming Beauty, теж дуже, дуже гарна, дуже ніжна. Хто любить пастель, от хто любить троянду Олександрин, оце мені вона з нею асоціюється, оці барви. Ну, Олександрин трішки все-таки більше може абрикосовості, але тут теж є он і абрикосовість, і ніжна така персиковість, і рум'янець, і кораловість, тобто теж є тут дуже гарні пастельні барви, відтінки, дуже чарівно виглядає. І вони, як на мене, теж поєднуються прекрасно. Оцей світлий і темний дуже гармоніюють, дуже чудово. І от той Salmon Dream, що я придбала, якщо я добре пам'ятаю, щось там точно Salmon є чи Salmon, от, то вони, я планую їх поєднати з Queen of Night, і це буде теж дуже гарне контрастне поєднання. І на фоні тої коралової, тої лососиної, так, квітки, барви, ця краса Queen of Night буде ще темнішою, хоча вона прекрасно темна і зараз. Чарівна, чарівна, дуже-дуже гарна, дуже прекрасне поєднання. Обидва сорти варті. Хто любить, кажу, пастель Charming Beauty прекрасно підійде. Зараз вона вже трішечки така, ну, закритіша, звісно. І барви такі стали холоднуваті. Але коли сонце, вона, звісно, більш відкрита, спробую відзняти. І барви такі тепліші, може, якісь яскравіші. Ну, теж дуже гарна і дуже чарівна квітка. На жаль, вона все-таки, от якщо Queen of Night абсолютно не показує ознак, чи Black Hero тих морозців, то ця красуня, я б сказала, підпсута. Ну, особливо ця квітка, ну вона ніяка, явно вона попсувалася. Та й ці могли би бути кращі. Мені так видається, що могли би бути вони цікавіші. Але як вже є, як вже є. Але ж оця чорнота, темнота, насиченість, вельветовість, оксамитовість просто прекрасна, просто чарівна і так, на мій смак, неймовірна. Буду досаджувати ще. Ну і ще в мене є одна Теж вона вже мелькала, в мене Black Parrot, вже теж про неї поговорю, кілька слів скажу. На мій смак, на мій смак, вона відстає. Е, мала би бути от, папужна, <clears throat> е, чи... Ой, як же ж то мені сьогодні написали? Я забула, бачите, це слово. Ну, папужна серія. Вона мала би бути теж дуже цікава, дуже приваблива і така вау-ефект. Але порівняно з тими двома попередніми, все-таки вона аж мені не така. Вона мені виглядає дещо, ну, не такою вражаючою, простішою. Можливо, це ще тому, що їх всього лише три заквітло. Там четверта щось пробувала розквітнути, а п'ята, ні, не заквітне. Вона попсута, а п'ята, я не знаю, чи вилізла, чи теж, а, та, теж бачу, вона зіпсувалася при самій землі, не буде. Можливо, тому. Можливо, якби їх було хоча б п'ять, то я би її більше зацінила, оцінила, теж охкала би, ахкала. Але ось три квітки, ну, не, не справили на мене такого враження, не дали мені таку, якби, такого ефекту, як я отримала від попередніх двох. Так, звісно, ця серія, вона цікава, сама по собі цікава, папужна серія, так, але, але якщо порівнювати, як з чим порівнювати, можна щось і інакше оцінити, аніж ти собі уявляєш, ну, наперед купуючи чи висаджуючи, так, складаєш якесь уявлення, чи собі малюєш, а потім воно виходить трішки не так. Тому цю <laughs> я не докупляла. <laughs> З темніших я докупила тільки дві попередні, а Black Parrot буде в мене як буде. Так. Я то їх викопаю, ті п'ять цибулин, подивимося, що там з ними, чи вони все-таки не підлягають ті дві якісь реанімації, відновленню і так далі. Ну, не викину, подивлюся, так, мала би висадити, а там буде видно. Тому ось таке, ось таке включення. Е, ну, дуже кажу, захотілося мені піти і відкласти свої плановані справи з поливанням, е, а відзняти вам таку красу. Ну, бо дуже така краса і дуже хочеться нею ділитись своїми враженнями. Та і більше я біля них побуду, поприсідаю, е, поки говорю, знімаю ще щось, помічу цікаве і для себе. Вам, як завжди, дуже дякуватиму за відгуки, дякую за увагу, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!